Шановне товариство, сьогодні ми отримали черговий гуманітарний вантаж із Німеччини, із міста Равенсбург. Це маємо на сьогоднішній день 10 ліжок для неповносправних людей і маємо 150 ламп вуличного освітлення, які будуть працювати від сонячних батарей, від сонячної енергії. Ми щиро дякуємо нашим німецьким колегам за цей гуманітарний вантаж. Це для нас дуже важливо, адже в такий непростий час, коли йде війна в нашій державі, не так просто питання соціальні вирішувати, вирішувати питання благоустрою і тому подібне. А це для нас суттєва підтримка для нашого села, для нашої громади. Хочу наголосити, що цей вантаж є не першим. В минулому році ми отримали дві пожежні машини. І вже минулого тижня, як ви знаєте, ми презентували пожежну команду, добровільну пожежну команду відкрили. Це дасть змогу нам вирішувати багато проблем, які на сьогоднішній день виникають на території Зимноводівської громади. І ще, крім того, ми отримали новий автомобіль Mercedes Sprinter для перевозки неповносправних людей. Це також є дуже серйозна допомога і підтримка нашій Зимноводівській громаді. Я щиро дякую нашим друзям із міста Равенсбургу, особливо меру Даніелю Раппу, за таку суттєву поважну підтримку. І сподіваюся на подальшу співпрацю. Дякую.